Всем привет! Сегодня мы записываем предстартовое видео. Можно я Вику обниму?
Все, я записую.
Круто. Я очікую пробігти добре, попасти в тройку, а що ще треба?
В збірну відібратися?
Ні, по спринту не планую.
Не плануєш, понял. Привіт, які у нас очікування сьогодні від дистанції?
Ну, тільки найліпші, головне здоров'я, не травмуватися. Найкращий варіант — це якщо не буде тривоги, і ми всі фінішуємо, і все буде працювати.
Які в нас очікування? Самі хороші. Почалося з того, що вже навушники забули в гуртожитку. Ну нічого, справляємось.
Сьогодні буде важка дистанція, напевно, але ми справимося з цим і обов'язково отримаємо перемогу.
Супер.
Привіт!
Я очікую сьогодні виграти.
Звучить вже правдоподібно. Да. В збірну відберешся сьогодні? Чи ще не час?
Так, я думаю, що я вже відібрався, бо крім мене більш ніхто не зможе поїхати, то я цим не парюся.
Все правильно.
Чемпіон.
Добрий день. Що сьогодні виграємо всіх?
Ні, я ж так не можу. У нас же ж там куча сильних спортсменів, так що подивимося.
Сьогодні отримаємо просто задоволення від дистанції. Чи просто?
Тільки вигравати.
Все правильно. А ви як?
Програвати небагато.
Я зрозумів. Добре, фіксуємо. Побачимось на фініші. Удачі вам.
Добігти.
Добігти — це основна амбіція. І отримати.
Отримати медальку.
Фіксуємо правопорушення.
Отримати медальку, бажано шоколадну, я хочу їсти.
В збірну відбираємося?
Звісно.
А ти що скажеш? В збірну?
Давай.
Я пробіжу за 47.
Ближе, ближе. А сьогодні дистанція
Вже
Я настроєна на перемогу. Все.
Все.
Так, як ваша дистанція?
Дистанція супер була.
Все працювало, все пробігли? Які місця позаймали?
Я перша.
Перша?
Погано.
Нормально, я теж десь там. Ти третя, ти молодець. Як тобі сподобалося?
Ну, тільки перша ця не сподобалась.
Я поняв, супер. Добрий день, Аліна. Розкажіть, будь ласка, як ви пробігли всім дистанцію?
Дуже погано, я остання. О, дякую.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, я Ілля.
Звідки?
Київ.
А чого сюди приїхали?
Та я заблукав в ліс, вийшов, блін.
А я думав, ви за перемогою приїхали?
Ну, трохи, да.
Що ви, як дистанція?
Бомба.
Супер. Начальника дистанції по імені знаєте?
Да.
А, отак от. Привіт, як справа, як настрій?
Нормально.
Як там дистанція пройшла?
Ну, не дуже погано пробігла.
Погано? А чого так?
Загубилася.
Завтра будемо вигравати?
Да.
Супер, добре.
Ну що, мені сподобалось.
Супер, завтра як настрой буде бігти? Чи ви відпочиваєте, вихідний маєте?
Ні, Відпочиваю, маю травму. Доктор запретив, буду ходити.
Дозволив тільки спринти бігати, так?
Дозволив тільки по легесенько по рівній місцевості.
Ну, для того, щоб поставити дистанцію, треба було подивитися для учасників, щоб був такий ліс більш, як сказати, щоб він пробігаємий був напряму. От. Я старався це зробити. Ну, може, щось десь не вийшло, але в більшості я стараюся, що вийшло. Вроді би всі спортсмени задоволені.
Супер, дякую за коментар. Давай, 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 фініш трошки. Настрій як дистанція?
Супер, перша.
Перша, вітаємо, вітаємо тебе.
Дякую.
Тебе як звати?
Конончук Володимир.
Звідки ти?
З Вінниці.
Як тобі дистанція сьогоднішня?
З перше місце зайняв.
Ого, нічого собі, вітаємо, ти сьогодні чемпіон. Завтра будеш знову вигравати?
Да.
Супер, удачі тобі. Привіт, як тебе звати?
Я з Києва, мене звати Ігор.
Як сьогодні виступив?
Ну, достатньо непогано. Я думаю, буде хуже, але вийшло нормально.
Хорош, завтра виграємо?
Звісно.
Принаймні пробуємо, правда? Супер. Добрий день, ти як звати?
Оля.
Ти звідки?
З Луцька.
Як настрій?
Класно.
Як сьогодні виступила?
Напрочуд я щось перша.
Перша, нічого собі, ти чемпіонка, вітаємо тебе.
Дистанції.
Завтра знов перша?
Ну, завтра не впевнена, на 3,5, на радіо точно.
Суботу і неділю, да, плануємо, претендуємо. Супер, добре.
На 5:49.
Розкажи, як ти дистанцію сьогодні?
Та це бомба вообще, все йшло супер, вообще, біг почав.
Порвав
Да. На першій дистанції в штаньку програв, але біг на розслабоні, біжу собі чітко, раз беру, раз взяв, раз взяв, раз взяв, вообще.
Круто.
Зачетно.
Все як на тренуваннях, правильно?
Отримав, вообще, біг, кажу, не напрягався, отримав задоволення повністю. Да, дякую Артуру.
Перше місце займають.
4, 4, 3.
І хочеш прикол? Я писав 1, 2 М. А потім мене тренер перепитав.
Не розстраюйся. Тримай, тримай тобі. Потішительний приз. Розкажіть, як вам тут судиться?
Нормально.
Все добре?
Да.
Збоїв немає?
Є трошки.
Тільки чек не вилазить, да? Держи. Сірим, як настрій?
Все отлично, супер. Мені сьогодні дуже сподобалось, тому що я непогано пробіг.
Всіх на світі виграв?
Да.
<laughs> Хорош, вітаю.
<laughs> Ні, воно якось йшло, знаєш, от інакше. Бо я завжди ж дуже туплю. О, дякую.
Це остання наша на сьогодні.
Кайф.
Все, удачі завтра.
Це потім попаде.
Я знаю. Сьогодні ми переможці. Всі.
Все.
Розкажи, що ти, як ти сьогодні?
Супер. Втомилася трошки. Так супер.
Я сказав, буду 300, 330.
Як дистанція?
Як сьогодні?
Нормально, але це ж важко. Важко, гаряче. Гаряче і не добігав трохи, двойку полазив. На сьомій, ну там на сьомій важко, я не знаю, як Анатолій Іванович планував, чи можна на сьомій взяти, ну навряд чи, може.
На 12, да.
На 12, ну але я просто проходив і лівіше пішов, потім не встиг, там через хвилину взяв.
Не набирай, їдемо.
Ну так, нормально.
Відразу.
Отак, так. Потім на 3 бем, потім отак.
Максим, Аня, номери.
Потім отак.
Ну, вам вообще кайфик на тройку.
потім Отак, отак. Ні, якось бем.
Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh.
Всем привіт, дистанція просто вау, одиничку не було чутно.
Ні, понімаєш, Одиничка вона чути, тільки на оцій чистоті.
Я офігела трошки. Я не чула зовсім.
Я вже взяв її, вибігаю.
Я всю частоту, ну, типу, вот эту колесико водила, його не чутно.
Не знаю, я коли вже вибігав з нею, то почув. Коли вибігав вже.
Ми всю дистанцію пішки пройшли.
Чого вони всі ще досі біжать?
Хто?
Ми просто разом, ми собі йдемо, ще співаємо, на весь ліс.
Я теж хотів співайте.
Але там часу не було.
Що тебе вимкнула? Я
Що?